Дуже дякую, Крістіна. Колеги, дуже дякую. Ще раз вибачаюсь за запізнення. Сьогодні основна мета брифінгу – це донесення певної інформації щодо розвитку подій в Укравтодорі та прохання про допомогу. Насправді, цього тижня наше міністерство вирішило одне питання, яке було досить болючим, досить багато років. З дві тисячі дванадцятого року, коли відбувався Євро дві тисячі дванадцять в Україні, досить багато підрядників працювали над будівництвом доріг, а деякі з дві тисячі десятого року працювали. І була певна сума грошей, заборгованості, яка ще на Автодорі рахувалася з дві тисячі десятого року. Це приблизно один і шість — один і сім мільярда гривень. І декілька років підряд було обіцянки, що ці гроші будуть повернуті, і підрядники були в очікуванні. А у Мінфіна історично була невпевненість в тому, чи були виконані роботи, чи якість була адекватною. А складна економічна ситуація, дефіцит бюджету – це завжди було проблемою. Цього року Міністерство інфраструктури з Мінфіном розставили всі крапочки над всі, всіма «і», перевірили якість виконання робіт, перевірили, чи дійсно роботи були виконані, і знайшли можливість компенсації боргу для підрядників Автодору з дві тисячі десятого року. І вчора вже перша сума в районі приблизно двісті сорок мільйонів гривень пішла підрядникам. Всього буде виплачено трохи більше один кома шість мільярда гривень. Нагадую, знову це старі гроші дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. А, однак, а, все було б добре, якби до мене надійшла інформація від декількох підрядників про те, що а, до них почали приходити а, люди з пропозицією, з пропозицією заплатити п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків відкат від сум, які вони повинні отримати. Люди ці носії різних корочок, представники, помічники різних депутатів, різних бюрократів, різних інших людей, державних службовців. У мене величезне прохання до підрядників, які в списку на відшкодування заборгованості. Не ведіться на провокації, ви в будь-якому випадку отримаєте гроші.
Шахраї намагаються скористатися інформацією і просто стягнути просто так з вас гроші. Ви в будь-якому випадку отримаєте свої гроші. Не платіть нікому хабарі. Це просто бандити, які вимагають з вас гроші. Якщо підрядники хотіли б допомогти, вони можуть допомогти державі за те, що держава повертає їм гроші. Вони, якщо хтось захоче, я точно вже знаю, дехто сказав, ми готові в будь-якому місці України побудувати один кілометр дороги безкоштовно, два кілометри дороги. Будь ласка, зробіть це, побудуйте шматок дороги, відремонтуйте якісь, якусь ямковість, допоможіть АТО. Не платіть гроші людям, які просто займаються здирництвом. Ви в будь-якому випадку до кінця року отримаєте свої гроші. З Мінфіном графік виплат погоджений. Казначейство отримало всі необхідні документи для того, щоб гроші вийшли і пішли до вас. Це основна причина, чому сьогодні хотілося б зібратись, тому що, шановні журналісти, мені треба і ваша допомога для того, щоб донести цю інформацію до підрядників. Якщо по цьому питанню у вас є якісь питання, буду радий відповісти. Так.
Наталія Полюк, Національна. Скажіть, будь ласка, чи відомо, можливо, якісь ну, більш конкретні імена, наприклад, від кого саме підприходили? І чи були випадки, коли підрядники вже таки сплачували? Чи відомо такі випадки?
Ні, з того, що мені відомо, ніхто не сплатив. В більшості випадків одразу зателефонували або мені, або новому керівнику Укравтодору і донесли цю інформацію. Я попросив підрядників, щоб для того, щоб краще допомогти їм, для того, щоб боротися з такими проявами, щоб надали мені інформацію, хто конкретно, які люди, які імена, ким вони представлялись, від кого вони представлялись, щоб мені було надано, і ми в разі отримання такої інформації опублікуємо і зробимо її публічною.
Це вітчизняні підрядники чи закордонні?
Це і вітчизняні, і закордонні. Найбільша істерика була у закордонних, тому що вони взагалі не зрозуміли, як це може бути. Якщо по цьому питанню немає...
Есть, есть.
Так, так.
А, скажите, пожалуйста, а можно сделать так, чтобы, ну, так как вот действительно такая долгая реструктуризация, долгая отдачи, вот, чтобы действительно вот, ну, мы видели реальные шаги по борьбе с коррупцией, прозрачностью и э, опубликовать Постатейно, что, как, вот все эти работы, не только как бы Минфин убедился, а чтобы просто простые люди могли убедиться.
Ця інформація вже є, є постанова, є постанова Кабміну, де чітко прописано, за які роботи хто отримає. Тобто ми ще на веб-сайті міністерства вивес-, зробимо цю інформацію, ви зможете проаналізувати і побачити, хто як отримає гроші.
И еще один такой вопрос. Можно ли узнать вот среди тех э, подрядчиков, которые будут получать деньги, какая, ну, м, какое количество э, э, российского бизнеса, российских инвесторов?
Там, здається, немає росіян взагалі.
То есть там вообще их нет.
Я, я, про, про, я перевірю, але, здається, росіян взагалі не було.
Хорошо, спасибо.
А, якщо а, можна, я би а, хотів зробити коригування також певної інформації, яка пройшла сьогодні в пресі. А, активно зараз іде інформація, що з наступного року Укрзалізниця планує на тридцять відсотків підняти тариф по пасажирським перевезенням. Це некоректна інформація. Журналісти, коли брали інтерв'ю у пана Бреуса, він сказав, що наступного року на тридцять відсотків підніметься тариф. Він мав на увазі а, вантажний тариф. Пасажирський тариф до цього відношення ніякого немає. Планується за фінпланом, який зараз погоджується в Кабінеті міністрів, планується, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року залізничний тариф підніметься на п'ятнадцять відсотків і з першого липня наступного року ще раз на п'ятнадцять відсотків. Ніякого відношення цей, цей підйом не має до пасажирських перевезень. Наразі рішення про пасажирський, про підвищення пасажирського тарифу не прийнято. Тому у мене прохання просто відкоригувати цю інформацію, тому що вона дуже масово зараз пішла. І більше того, пишуть, що це Мінінфраструктури а, ініціює а, підняття даного тарифу. Прохання просто відкоригувати.
Ми готові?
Питання будуть ще?
По авиасанкциям можно?
Так, будь ласка.
Угу.
А, УНИАН, Олеся Сафронова. А, небольшое уточнение. Скажите, пожалуйста, а, санкции вводятся с нуля часов двадцать шестого ноября. А каким образом а, будет остановлено это движение? То есть если какие-то, например, скажем, авиакомпании все-таки будут, а, не знаю, планируют лететь через территорию Украины, им не подпишут флайт-планы, их будут сопровождать, я не знаю, истребители, каким образом?
Державіаслужба та Украерорух через дипломатичні канали відрегулює цю ситуацію з усіма авіакомпаніями.
Мгм. То есть,
Тобто технічних проблем якихось не повинно бути. Зараз вже Державіаслужба і Украерорух вже інформують авіакомпанії та Росавіаслужбу про дане рішення.
а от них есть какая-то реакция уже?
Поки що немає.
Так.
Так, будь ласка, представляйтеся.
Валерія Ковалінська, телеканал один плюс один, Т С Н. У нас зараз є інформація, що нібито зараз відбувається голосування за нового директора аеропорту Бориспіль, і що нібито це відбувається або в Мінекономіки, або в адміністрації президента. Чи можете ви сказати, де це відбувається? Чи правда, що голоси розподілились п'ятдесят на п'ятдесят відсотків? І якщо це так, що буде в такому випадку? Хто фіналіст цього конкурсу? Тому що фінал відбувся вчора, імені ще немає. І безпосередньо, яким чином два, чотири, два з фіналістів є представниками уряду Януковича, це Солончук і Гомболевський. Яким чином вони вийшли в фінал цього конкурсу? Дякую.
А, ви знаєте, у мене взагалі поняття немає, звідки у вас ця інформація, що десь зараз хтось проводить голосування. Міністр економіки щойно був зі мною на Кабміні, Наталія Яресько також зі мною була, Олексій Павленко зі мною був, пан Демчишин, який також є членом номінаційного комітету, вони всі були зі мною, тому у вас якась некоректна інформація, я, ну, вибачаюсь, я не буду некоректну інформацію просто коментувати.
А яким чином, тобто цю інформацію
Вибачте, будь ласка, у нас тема брифінга сьогодні інша, ви зможете задати свої питання після. Я оголосила на початку, що ми спілкуємося щодо Укравтодору і щодо авіасанкцій. Скажіть, будь ласка, ще у когось є питання щодо санкцій, щодо закриття транзиту для російських авіакомпаній? А, ні, немає.
Немає? Дуже дякую.
Дякуємо вам.